Я не буду коментувати події, які відбулися, просто даю інформацію, що відбулося. Всі решта коментарі буду давати потім, після слідчих дій, юристи, правоохоронці, всі. Що близько 13 години сьогодні група озброєних людей в масках з автоматичною зброєю ввірвалася в приміщення міської ради без жодних пояснень. Почали ламати двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальної заступника міського голови Камінського і Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було. Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого, ні нічого, то що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відповів самостійно, щоб не взламували. Просили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Хочу наголосити, що я знаю, що пішла інформація по різних сайтах, по інших різних інтернет-виданнях про затримання Камінського. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінського. Пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. Камінський є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз, гіпертонічна криза, тиск був 175 на 90, не наполягали на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, як лікарі не хотіли витягати, тому що є зроблено ЕКГ, зроблено всі аналізи по стану. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли невідомо. Куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію. Все, що я на сьогоднішній день.
Що за звинувачення висунули? Ви сказали, що звинувачення висунули?
Звинувачення висунули в особливо тяжкому злочині. Вже коли його забрали, сказали, що звинувачення в хабарництві. При тому всьому, що, ще раз повторюю, двері всі взламані в приймальні, без жодної присутності, можете, шкода, що вас там не пускають, нам забороняють знімати це, показувати. Приймальня заступника зламані двері, кабінет Камінського двері зламані, кабінет заступника Остапчук двері зламані, кабінет заступника Тульського двері зламані. При тому всьому дозвіл обшуку тільки в кабінеті Камінського. 4 години вони тримали нас наверху в моїй приймальні. Що робилось під час в кабінеті Камінського? Я собі не уявляю, там можна було беззаконно йти по дьяволу там.
А вони кажуть, які дії зараз далі? Що будуть робити з міською радою, що розблокується, яка доля працівників, які зараз перебувають?
А ви що, право? Зараз ведуться слідчі дії, по завершенню слідчих дій, ви бачите, що починаючи з 13 години міська рада не мала можливості працювати, нікого не впускала, не впускала, ніхто не можливості ні дати коментарів, ні записати.
А що зараз робиться?
А що за пожежа сталася?
Що що то горить?
Це додаткова проблема, в мене підвалі, вона не зв'язана.
Силовики з якоїсь
Ні, чекайте, ну як проблема за 2 роки появилася?
Представилися, посвідчення, вони показали ГУПОЗу Києва. При тому всьому, що сказали, що ГУПОЗ вже ліквідований, вони працюють з приміщенням департаменту, рішення суду Печерського району міста.
А в Кам'янську є травми
Саме цікаво, коли я перезвонив до керівника міліції обласної і до прокурора, запитався, що відбувається, ніхто з них не відгукнувся, що це відбувається.
Я не знаю, я не мав часу читати. Дякую, вибачте, всі решта були поняті, причому поняті були двоє в нетверезому стані, про що ми наполягали на декілька разів, щоб зробити їхній аналіз, обстеження, поміняти, ніхто на це не реагував, але це протоколи складені, всі зауваження в протоколі зафіксовані і лікарями, які наполягали на тому, що його потрібно госпіталізувати, і адвокатам про те, що жодного факту злочину не було вчинено, і про те, що було незаконно затримано, тому що немає права затримати людину без рішення суду, якщо це не якийсь злочин, в якому його зловили.
Чи були поняті і протоколи складені?
Його на злочині не зловили. Є серйозні підозри в тому, що може бути просто навіть політичне замовлення. Знаєте, що в суботі стали питання про відставку Авакова. Я думаю, що це ланцюг тих дій підуть просто далі.
Будете кудись звертатись?
Звичайно, будемо працювати з правоохоронцем, з прокуратурою і з адвокатами.
Про силові методи було звертатися, ми бачили.
Ну, силові методи: секретар міського голови побита, порваний одяг, купа побитих людей. Ну, я думаю, що вони про це більше скажуть.
А ви бачите, що вони застосовували?
Такого безпреділу я скільки років живу, я ще просто не бачив.
Застосовували силу, тому що вони застосовували його насильно. Ми вимагали того, щоб його дали на швидку. Вони його насильно і не давали, насильно забрали в свою машину.
Людину не мали права забирати, в принципі.
Швидка стояла.
Все, дякую, решту коментарі потім.
Ну, ми не можемо сказати, тому що мене відкинули і насильно забрали.
Можна назвати роботу?
Все.
Який бідолашний.